Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді одіяло Італія. 1-ий+екстра сорт. Ось такого варіанту. М'ягеньке. Розкладається. З цієї сторони таке, з другої ось такого варіанту. Далі ось таке. Квіти велике, таке тоньше, до речі, це такий більше як підодіяльник. На замочок йде.
Тут має
Ось такий в клітиночку.
3374 гривні. Там є, там є.
Таке з вушками йде.
Ось така йде це розмір S,
Ось таке інтересненьке.
Далі йде ось таке сіре.
Наступне йде ось таке велике леопардове.
Розмір розмір S. Далі у нас іде ось така футболочка на короткому
Ось такого варіанту йде одіяло.
Далі йде ось така біла емочка. Таке ціна 99 євро, в гривні
Наступне буде ось таке
Ось така футболочка, саме з розміром
в'язане. Ціна 3,25 євро за кілограм. В гривнях буде 148 гривень. Ось таке одіялко.
Блок
Зелене тонше.
Так, далі
Одіял є дуже багато. Ось таке тоненьке, маленьке, гарненьке, розовеньке.
інша позиція така йде ось такого плану.
Ось такого варіанту. М'ягеньке з ведмедиком.
Також вийшов ось такий варіант.
Лот йде на 20 кг. В лоті є досить багато одіялок
Так, далі у нас чорна.
такого плану.
Розмір у нас XS. Ось такого плану.
Такий варіант.
Далі у нас іде
Таке двостороннє сіре. З цієї сторони таке, з цієї сторони таке.
розмір різні партії. Далі у нас іде ось така футболочка Буварі. Розмір у нас S.
Далі ось такого варіанту велике червоне.
Так, також вийшла ось така така у нас іде. Далі у нас іде ось
Ось таке зі стічем маленьке, тепленьке, м'ягеньке.
так,
Лот йде на 20 кг.
34, дуже багато різних футболочок, просто кольорова гама змінилася.
На 20 кг є досить, досить одиниць покривал, бо вони там йдуть різні, і тонші, і грубші.
Така яскрава, кольори. Плану дуже багато різних різноманітні, вони різні і різнокольорова гама.
Ось таке одіялко.
Дуже дуже багато находок, дуже кольорова просто
Ціна повного лоту 2973 гривні. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів.